Моя улюблена гра не відеогра. Наскільки би я не любив їх як гравець та трохи розробник, вони ніколи не зможуть дати такого простору думок та волі, які можуть дати настільні рольові ігри. І їхній головний представник та наразі мій фаворит Dungeons and Dragons п'яте видання, або ж ДНД серед людей. І якщо ви натиснули на це відео не випадково, то настілки рольовки можуть бути цікаві і вам. Тому давайте я вам зараз на простому людському поясню, що це таке, як в це зіграти, що вам потрібно для гри і як маніпулювати людьми, щоб змусити їх грати з вами. А, і ще спробую поділитися якимись посиланнями, які допоможуть вам почати. Що це таке? Для початку, що оце ваше ДНД, окрім того, як гра для нердів, задротів з американського кіно? Ну там кубики, кості, кісточки, дайси, і ви їх іноді кидаєте. Якщо ви знайомі, насправді, з концептом ер пе ге, себто рольових ігор, а не бум-бум-бабахалки, то перше знайомство для вас пройде досить просто. ДНД – це гра, де один з гравців, майстер підземелля, описує ситуацію довкола решти гравців, відіграє всіх ворогів та персонажів, окрім тих, що створили гравці, та бере на себе всю відповідальність за хорошу історію і в першу чергу за погану гру треба лаяти його. <clears throat> Перепрошую, вирвалося з, з досвіду. Так, а гравці створюють та відіграють лише своїх персонажів, разом з якими і відправляються на пригоди. Чому в це грати? Якщо ви колись гуглили ДНД, чи читали, чи десь бачили оці великі товсті книжки, то могли собі думати: в Монополії оце кілька сторінок правил, і то воно довго і важко. А оце взагалі якось дивно і тупо. От, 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 ото сидіти собі і, сука, уявляти нахуй. Оце геймплей, я їбу. Тому ось вам трошки мотивації. ДНД вам підійде, якщо ви любите грати в відеоігрові ер пе ге, маєте якийсь хист до створення історій, дивилися колись якийсь серіал і думали: блядь, ну оцей би чувак ніколи би в житті такого рішення не зробив би. Були засмучені чи розгнівані обмеженню ваших виборів у грі. Ну або ж, знаєте, маєте проблеми в житті і хочете терапевтичної втечі у вигаданий світ з вашими ліпшими друзями. Ну або ви подивилися Vox Machina, Baldur's Gate три, чи то кіно по ДНД, і вас зацікавив дух пригод та спільного створення історій. Дивним чином, але якщо ви фанат RimWorld чи Crusader Kings, вам ДНД може зайти. Принаймні спробувати можна, тільки не всі знають як. Про це трохи пізніше. Як на практиці? Отже, як відбувається гра на практиці? Скажімо, гравці досліджують якесь підземелля і ем пе, майстер підземелля, хоча майже всі гравці в Україні використовують абревіатуру ді ем, як з англійської, або ге ем, як загальну, бо відсутність офіційного українського перекладу підземелля і драконів та його наслідки стали катастрофою для української ен ер і спільноти. Тож, <clears throat> Д М розповідає щось по типу: темрява покриває вогкі скелясті стіни підземелля, а свіже повітря, що щойно було поза вашими спинами, замінюється смородом сірки та моху. Перед собою ви бачите великий розвал, кілька метрів заввишки та кілька десят в глибину. З вашим обмеженим темнозором та світлом смолоскипів ви не бачите його кінця. Якщо ви хочете пройти далі, то вам доведеться спускатись вниз або знайти інший шлях. І потім якийсь гравець каже: «О, а я хочу зрозуміти, звідки йде сморід сірки і що його робить. Що мені кидати?» Після чого майстер підземелля каже, що це, скажімо, буде перевірка уваги, чи який там ви переклад використовуєте. Після чого гравець робить кидок двадцятигранної кості і додає, чи там вичитає свої бонуси, що можуть бути у його персонажа. І якщо загальний результат хороший, то Д М такий: а, так, у розвалі ти помічаєш три мільйона газеліона бісів, що летять на тебе. А якщо результат низький, то щось в районі сірка? Ну не знаю, це велика печера. Запахи далеко розносяться, може десь тут м, на стінах. А потім починається бій, ви різко здивовані, якого хуя його механіки жодним чином не співпадають з РПшними, і тепер ви маєте грати в якийсь варгейм. Але то вже не до мене, там книжечки є. До речі, щодо них, що мені треба для гри? Друзі, як би мені не хотілося б цього оминути, бо ви можете грати дистанційно чи фізично, з усіма мапами та мініатюрками світу, чи простими ручками й олівцями. Можете придбати всі книжки фізично, в цифровому варіанті, дістати їх, чи використовувати різні форуми і вікі, щоб організовано отримати більшість інформації, що є в самих книжках, які пояснюють правила, пригоди та все інше, що там може вам бути потрібно. Та навіть якщо ви використовуватимете двадцять сторінок з двохсот, вони все ж мають бути у вас. Якщо ви лякаєтесь довгих важких книжок або не хочете налякати ваших друзів, то зазвичай є невеличкі буклетики, де пояснюють всі основні правила. Якщо вже потім ви думаєте, наприклад, а скільки шкоди має отримати гравець за падіння з трьохповерхового будинку, вже заглядайте в інтернет чи книжку для пошуку правил обчислення шкоди від падіння. Скоро навіть виходитимуть оновлені книжки дві тисячі двадцять четвертого року, остання з яких, звичайно ж, виходить в дві тисячі двадцять п'ятому році, з трохи кращими та в деяких місцях простішими правилами. Є стільки способів отримати цю інформацію, але майже жодні з них українською мовою. А якщо берете українську, то там є сотні різних перекладів, і якщо ви доєднуєтесь до існуючої групи, як гравець, то треба в них запитати, який саме вони використовують. Отже, що вам потрібно? Друзі, кількість від двох до шести людей, які готові сидіти та грати з вами по чотири години поспіль для онлайн-гри. Платформа, а, я використовував Roll двадцять або D and D Beyond є хороша, але є й інші платформи.
Для фізичної як гравцю вам потрібно лист персонажа, набір костів, ручка, олівець, щось, що використовувати як жетон чи жетон персонажа, це те, що його на мапі відображатиме. Для фізичної як ДМу кості, нотатки, ручки, олівці, мапи, жетони монстрів та роздруківки за потреби. І бажано, що як у гравців, так і у майстра має бути доступ до книжок з правилами. Не хвилюйтесь, вам не треба їх усіх знати на пам'ять. Як мені почати? Найважче – це не прочитати трьохсотсторінкову книжку від корки до корки і не вигадати історію та власний світ, в якому проходитиме гра, а зібрати групу та визначитися з часом. І якщо ви перший ініціатор цього всього дійства, то не хвилюйтеся, саме ви будете майстром. Тому, як свого роду ДМ з досвідом, ось мій невеликий посібник щодо того, як затягнути нічого не підозрюючих так званих друзів у цю маріанську впадину хобі. Почнемо з того, що не всі ваші друзі ДНД друзі. Хтось може відмовити одразу, назвавши вас задротом через стереотипи, комусь може не сподобатися чи не прийти до снаги повільна бойовка, соціальні елементи, де вони ще мають діяти по черзі, жах, і не бути єдиним головним героєм, ще більший жах. А може вони будуть всім набридати своєю грою чи постійним запізненням на сесії. Що б то не було, не давайте цьому вас зупинити від пошуку групи. До того ж є різні спільноти та клуби для цього, посилання знизу, але я, відверто кажучи, радив би починати саме з друзями. Тож, як затягнути людей, які можуть підійти для гри? І ви дізнаєтесь, що вони підходять тільки вже після того, як зіграєте з ними одну чи може кілька сесій. Перший крок. Медіа. Подивіться з ними фільм по ДНД ото і зіграйте в Baldur's Gate три, гляньте легенду Vox Machina, яка, між іншим, була створена на основі ДНД кампанії від Critical Role, або, якщо вони любителі довгого контенту, то можете порадити їм записи якихось професійних кампаній українською чи англійськими мовами. Скиньте їм смішні відосики про гру чи тіктоки, посилання знизу на деяких авторів. Якщо у вас до цього були ігри, скажіть, що було весело, всім все сподобалось, ви досвідчений майстер, можете трохи прибрехати та наведіть приклади смішнявок з ваших ігор. Другий крок – заклик. Як вони зацікавились, запропонуйте їм зіграти. Нічого великого, пригоду на одну сесію. Зробіть все максимально простим для них. Скиньте їм кілька заготовлених персонажів того рівня, на якому ви гратимете свою першу гру, але я не раджу брати п'ятий рівень і вище. Або запропонуйте їм самим створити персонажа, якщо вони захочуть. Правила кидаєте тільки маленьку оцю брошуру. Скажіть, що запам'ятовувати їх не обов'язково і що ви їм допоможете. Якщо є можливість, то поділіться своїми кістками чи дозвольте використовувати цифрові. Третій крок – обрання пригоди. Якщо у вас нуль досвіду з грою, я не раджу робити свої пригоди. І це дуже смішно, бо мої перші пару кампаній та ваншотів, як ДМа, були створені мною. Але це займає багато часу, зусиль та підготовки. А першу гру ви маєте заготувати добре. Я би радив вкластися в неї і оформити її по максимуму. З друкованими мапами, роздруківками іншого типу, музичкою, жетончиками усіма. Навіть якщо ви не будете підтримувати цей рівень якості надалі, перша гра має бути доброю. Четвертий крок.
Зіграти і продовжити. Визначтесь, якщо всім сподобалося, якщо динаміка за столом була хороша і ніхто не відкисав надовго, то можете разом продовжувати грати після того ваншота, дозволивши гравцям або зберегти персонажів і продовжити з ними гру вже в повноцінній кампанії, або попросити їх створити повноцінних власних з гарними передісторіями та рисами характеру. Для принаймні першої кампанії я би радив все-таки пройтися по якомусь модулю, створеному за вас. Якщо що, модулі — це просто переднаписані пригоди. Зараз граю в один такий під назвою Dragon Heist, як гравець, і він прям непоганий. А вони не сильно обмежують вибори та ваш контроль над своїми гравцями та історією. <laughs> Хіба що, ну, ви одночасно геній сторітелингу та геймдизайну одночасно. Тоді можете робити самі з самого початку все. Дайте на початку своїм гравцям невеличкий анонсик, щось, щоб їх зацікавило. Розкажіть пару слів за сеттинг та загальний сюжет кампанії, в яку ви збираєтесь грати. П'ятий крок. Співпрацюйте та розвивайтесь. Це стосується як і вас, гравці, так і вас, майстри. ДНД, як і будь-яка інша настільна рольова гра, це спільна творчість. Якщо у вас завеликі проблеми з контролем, як у майстра, напишіть книжку. Те саме стосується і гравців. Якщо ви хочете зробити якийсь прикольний сюжетний твіст зі своїм персонажем, зверніться до майстра і обговоріть, як це можна вставити в сюжет. Якщо майстер питає щось з вашої передісторії чи просить її трохи змінити, не йдіть у конфлікт. Гра – це не боротьба гравців та майстра. Не намагайтеся зробити життя один одного катастрофою. Дивлюся на вас, садисти та мінмаксери. Пригода! Отже, якщо ви десь на третьому кроці та думаєте, яку би вам пригоду провести своїм гравцям, і оскільки я пообіцяв опублікувати свою власну пригоду разом з цим відео під час збору донатів для банки, яка вже була закрита, на щастя, то в посиланні ви зможете знайти пригоду, написану мною. Вона розрахована як ваншот, але її і можна інтегрувати в кампанію. Її можна грати що у фізичному, так і в цифровому форматі, розрахована на одну-дві сесії по три-чотири годин. Для трьох-чотирьох пригодників третього рівня вона написана повністю українською, і я там опублікував всі матеріали, якими міг поділитися легально. Якщо вам цікаво більше про ДНД, або ви хотіли би подивитися на якусь з моїх ігор, то вподобайки, підписки, все таке. В цьому відео я не зміг розказати все про гру, яка там існувала ще до мого народження та навколо себе людей збирала, тому я спробував знизу в описі залишити всі відео, які допомогли мені та про яких я зміг згадати. І так, вони, напевно, або всі, або в більшості англійською мовою. Таке життя. Підписуйтесь, вподобайте, донатьте на ЗСУ, грайте в ДНД. У мене поки все. Bye-bye.